У меня муж тоже воюет, что дальше?
Вот и пусть дальше воюет, идите и вы воюйте.
Чего вы меня посылаете?
Не надо ходить по квартирам.
Вы будете сейчас насосем.
Давайте.
Открывайте насосем.
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про посилення мобілізаційних заходів. А саме, що ми бачимо? Ми бачимо дуже серйозні зміни. Бачимо, що представники Т Ц К разом з представниками поліції ходять по тренажерним залам, зупиняють автівки на вулиці, перевіряють усіх документи, облікові документи. Багато змін буквально за один тиждень. Також ми подивимось декілька цікавих фрагментів і з юридичної точки зору зробимо розбір. Тому залишаємось на цьому каналі. Якщо ми ще не підписані на канал, то обов'язково підписка, коментар і лайк. Друзі, якщо вам потрібна автоцивілка, рекомендую скористатися сервісом онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете порівняти різні варіанти, вибрати найкращі для вас та оформити поліс зручно, швидко і авжеж вигідно. Зручно, бо нікуди не треба йти. Потрібен лише смартфон з інтернетом. Швидко, бо оформлення займає всього п'ять хвилин і готовий поліс вже у вас на електронній пошті. Вигідно, бо з моїм промокодом болтик десять ви отримаєте гарантовано десять відсотків знижки на будь-яку автоцивілку. Усі деталі в описі під цим відео. Друзі, хотів би звернути вашу увагу, що дійсно зараз по багатьом містах України відбуваються ось такі перевірки, як в Одесі. Зупиняють транспортні засоби, перевіряють документи, однак виникає велике юридичне, юридичне питання. Чим це передбачено? Тому що є чіткий перелік, наприклад, для зупинки транспортних засобів, які визначаються статтею тридцять п'ятою Закону України про національну поліцію, там одинадцять підстав. Далі є порядок вручення повісток. Ми знаємо, як вручається повістка, вже неодноразово це розбирали. Це передбачено чинним законодавством України. Повістка вручається особисто. Ось, наприклад, фрагмент, як жителька свого будинку спілкується з представниками Т Ц К. І вони, в свою чергу, повідомляють про те, що вони залишать комусь там повістку. Вона вручається особисто. Це чітко передбачено чинним законодавством України.
У вас дети есть?
Есть.
Есть. Думайте о них, идите на фронт. Если есть он фронт.
Женщина, я еще раз.
Если есть война, идите туда. Я житель этого дома, я владелец этого дома. Чего вы пришли будоражить людей? Нас осталось три человека в доме работает, все.
У меня муж тоже воюет, что дальше?
Вот и пусть дальше воюет, идите и вы воюйте.
Чего вы меня посылаете?
Не надо ходить по квартирам.
Вы будете
Да,
Давайте.
Открывайте на сосок.
Чего вам идти в подъезд? Вы сказали шестьдесят восьмую, его, он на работе. Что еще надо?
Дадим людям, которые там проживают.
Не надо никому давать, никто у нас в доме не возьмет.
Далі виникає велике питання стосовно того, чи призведуть такі дії, як ми бачимо, до реальних позитивних наслідків. Мені здається, що ні. Тому що багато людей, наприклад, ось фрагмент, як ми бачили з Одеси, їдуть на роботу, зупиняються маршрутки, перевіряються усіх документи, хто не став на облік, і їдемо з нами, затримують людину. По-перше, є процедура затримання. Вона також визначена чинним законодавством України. По-друге, ці люди в подальшому, я так розумію, просто не будуть виходити на вулицю. Багато людей взагалі можуть бути позбавлені своєї роботи, доходу. Як взагалі в подальшому завдяки таким ось діям буде працювати економіка? Дуже багато питань. На мою думку, це не призведе до позитивних наслідків. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Обов'язково пишіть коментар під цим відео. А тим часом я хотів би ще звернути увагу, з іншого боку посилюється також і відповідальність згідно чинного законодавства, наприклад, стосовно комендантської години. Ми бачили, що нещодавно парламент проголосував в першому читанні за законопроект стосовно зміни і введення відповідальності за порушення комендантської години. Поки що на сьогоднішній день в цілому даний законопроект не прийнятий, і ми знаємо, що нема відповідальності за комендантську годину, порушувати, а вже ж, не потрібно, однак є певні зміни. Якщо раніше працівники поліції в багатьох містах зупиняли, лише перевіряли документи, були випадки, коли складалися протоколи по статті сто вісімдесят п'ять КУпАП, злісна непокора, однак в судовому процесі вони всі закривалися, тому що не передбачено, що за порушення комендантської години складається саме сто вісімдесят п'ята. Зараз буде нова стаття двісті десять прим два Кодексу України про адмінправопорушення. І дуже цікаві моменти стосовно штрафів. Якщо ти вперше порушив комендантську годину, від вісім тисяч п'ятсот до сімнадцяти тисяч гривень штраф. Якщо вдруге протягом року сталося таке порушення, від сімнадцяти до тридцяти чотирьох тисяч гривень. А якщо ти суб'єкт владних повноважень, тоді в разі порушення комендантської години світломаскування на тебе, як на керівника, буде п'ятдесят одна тисяча гривень тире сто дві тисячі гривень.
Ось такі штрафи. В свою чергу, хто буде звільнений у разі порушення комендантської години від адміністративної відповідальності? Співробітники критичної інфраструктури у разі наявності спеціальних перепусток. Велике питання стосовно адвокатів, як нам діяти? Да ніяк, не внесли. Друге питання стосовно інших людей, які потребують, наприклад, невідкладної медичної допомоги і швидка не їде, треба їхати в лікарню. Велике питання. Третій момент. Що буде з тими, хто, наприклад, приїжджає на вокзали і вже під комендантську годину? Як діяти цим особам? Велике питання. Не врегулювали. А в подальшому складений працівниками поліції протокол буде розглядати суд. І суд буде приймати остаточне рішення щодо притягнення до відповідальності, щодо визначення штрафу або не притягнення до відповідальності. А якщо вам потрібна юридична підтримка, друзі, ви завжди можете долучитися до нашої спільноти за цим номером телефону. В свою чергу я відкрив науково-експертний висновок по даному законопроекту, оскільки в мене виникло велике питання щодо штрафів, а саме розмірів, тому що, на мою думку, вони досить великі. Що нам каже висновок? Вони зазначають, що, на наш погляд, є досить сумнівною пропозиція законопроекту щодо розмірів штрафів, які визначені у частині третій, четвертій нової статті двісті десять прим. два. Зокрема, у проєкті пропонується відповідна санкція встановлення розміру штрафу на рівні від трьох тисяч до двадцяти тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Подібні розміри, в свою чергу, штрафів передбачені у кримінальному законодавстві України за вчинення кримінальних правопорушень, які мають суміжний об'єкт посягання. Для порівняння зазначено, що розмір штрафу за кримінальне правопорушення передбачений частиною четвертою статті сто одинадцять прим. один Кримінального кодексу. А це, друзі, у нас колабораційна діяльність за передачу матеріальних ресурсів незаконним збройним чи воєнізованим формуванням, створеним на тимчасово окупованій території. І згідно Кримінального кодексу, відповідальність передбачена у вигляді штрафу від тридцяти до шістдесяти тисяч неоподаткованих мінімумів. Таким чином, у проєкті продовжується дуже хибна практика встановлення за скоєння саме адміністративного проступку розміру штрафу, який дорівнює або навіть є більшим, ніж розмір штрафу як кримінальне покарання. Це чітко було визначено в висновку. Також там багато є зауважень стосовно затримання, тому що ми знаємо, як відбувається затримання, який це захід, що це дуже суворий захід, і питання по затриманню також піднімали. Дуже цікавий ще момент – це те, що пропоноване повноваження в цьому законопроекті військових адміністрацій населених пунктів встановлювати або тимчасово змінювати режим роботи суб'єктів господарювання всіх форм власності, крім державної, необхідно переглянути, враховуючи компетенцію цих органів та інших органів державної влади та органів місцевого самоврядування. Тому, друзі, ось такі зміни ми бачимо. Тому знайте свої права, підписуйтесь на канал. Є цікавий матеріал в описі під цим відео буде моя пошта, присилайте мені.
Якщо ти ще не підписаний на мій телеграм-канал, ось він на екрані, обов'язково переходьте, підписуйтесь і, друзі, усім вам мирного неба!